Артем, перевірте, будь ласка, на місці, чи це справжній метал, чи це справжні замки. Можна силу, не. Да, вперед, назад, силу повністю. Чи нема там дірок якихось, чи справжній метал, чи справжній замочок. Да? Вставайте по ліву руку, будь ласка. Відкривайте один замок. Забирайте ключ. Замок лишайте в себе. І закрийте, будь ласка, на замок мою ліву руку. Потім розкажу. Ключик виймайте, він автоматом зачепився. Другий ключик можна, але це зробить ваша дружина. Юлінька, відкривайте, будь ласка, замочок. Відкривайте його, знімайте. І праву руку так само закрийте. Ну тут, да. Треба сильно затиснути. Вільного місця є досить мало. Артем перевіряє ретельно. Нічого, все нормально. Є. Ну ви перевірили, да, на місці, витягайте замочок. Артем, перевірте, будь ласка, цей мішечок. Він тут. Перевірте, що там ніяких інструментів, додаткових ключів, плоскогубців. Ну, перевірте, будь ласка, якщо є, то... Там всередині плоскогубці, молоточки, замки, порожній мішочок, да. Тепер я попрошу тут, в рукавах. Перевіряйте, все перевіряйте. Є. Юлінька, я попрошу вас лівою рукою взяти одну половинку мішочка, в праву ручку візьміть ключик. Те саме ви, в праву руку візьміть мішечок, ліву, да. І простягніть руку так, щоб я не міг дотягнутися до цього ключика вперед. Вперед, да. І, Артем, ви так само, ні-ні-ні, на руку, ось так. Значить, на прикладі вашої родини, да, доведу, що не можна одягати ці кайдани, і тільки три слова, які ви скажете в фіналі, доведуть, що ці три слова є дійсно чарівними словами. Отже, ситуація така, да? Артем каже, я, кохана, хотів би піти на футбол, да? Хотів би переглянути, а дружина каже, ключик тут тримайте. А дружина йому каже, дружина каже, коханий, я тебе нікуди не відпущу. Ви туди дивіться, да?
Вот. І пара, в принципі, знаходиться в кайданах. Але, як я і казав, існує лише три слова, які можуть дозволити зняти будь-який кайдан. Ці три слова я попрошу подивитися один одному закоханими очима, в очі один одного, сказати три слова голос, що почули всі присутні. І ви побачите, що ці кайдани можуть впасти лише тоді, коли ці три слова промовляються в закоханій родині. Готові? Поїхали!
Горка!
Да, і тоді ці три слова знімають будь-який кайдан.